Допомогти врятувати дитяче життя усіх небайдужих просять батьки маленької Надійки. Нелегкі випробування лягли на долю 13-місячної дівчинки. Потрібна якнайшвидша трансплантація печінки, проте головна проблема – гроші.
Покажи привіт. Привіт, кажи.
Надійка – довгоочікувана донечка, зізнається її мати. Проте радість материнства поки що пані Оксана не може відчути сповна, бо з народження вони змушені постійно бути під пильним оком лікарів.
Без кінця системи, системи, системи. І вона, коли вже бачила лікарів, настільки боялася їх.
У крихітки вада серця. До цього діагнозу додався іще один – біліарна атрезія, вада розвитку печінки. Надію отруює власна жовч. Через це й жовтий колір обличчя.
Недостатність розвитку жовчовивідних шляхів, які не дають можливості жовчі вийти по тих природних шляхах, куди вона має виходити в кишківник.
Це вже позначається на фізичному розвитку дитини.
Їда не засвоюється. Вона добре їсть, вона і все їсть, як звичайні дітки в такому віці, але із-за того, що із-за хвороби не засвоїться їда, і вона не росте. Дуже повільно росте, по чуть-чуть. 100 грам на місяць вона набирає.
Лікарі кажуть, виправити ситуацію можна. Потрібно зробити дві операції. Одну на серце, але в першу чергу потрібна пересадка печінки. Відлік часу йде на місяці, адже жовч руйнує і інші, поки що здорові органи.
Останній раз білірубін мав більше 400, ну, щоб вам зрозуміло було, яка норма має бути, не більше 20 умовних одиниць, 400 умовних одиниць. Це отруєння страшне йде.
Операцію беруться робити в Інституті трансплантології імені Олександра Шалімова в Києві. Донором готова стати мати.
Слава Богу, що я підійшла. Сумісність у нас хороша і буду донором я. Ми готові до операції, нас поклали на чергу і зараз в другій половині вересня, десь після 15 вересня, нам згодилися зробити операцію.
Далі справа за коштами. Ціна питання – 900 тисяч гривень. Це вартість операції та медикаментів. Самотужки оплатити рахунки родина неспроможна.
Час народження через оці пороки вони фактично дуже сильно впливають один на один.
Батько працює вчителем в школі, а мати – вихователька у дитячому садочку.
Знаєте, небагато хто може сказати, що знає ціну своїй дитині. А я знаю ціну своєї життя своїй дитині. От її ціна життя – це 900 тисяч гривень. Нам треба будь-яку можливість використати для того, щоб їх зібрати, щоб врятувати життя Надійки.
Кристина Карвацька, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».